Скільки відсотків чоловіків нишком їдять те, що їм забороняє їсти дружина?
дев'яносто відсотків.
Скільки відсотків чоловіків нишком їдять те, що їм забороняє їсти дружина?
Нишком? По-перше, що це за дружина, яка забороняє?
Тільки ти дружина.
Це якась дивна історія.
А що в ничку мужики їдять?
Чесно кажучи, це якийсь бред.
Ну що вони в ничку?
Мені здається, всі вже їдять відкрито з пузиками
Вони, вони в ничку не їдять. Ну, типу
Ні, знаєш,
льотають.
сердельки, сосиски якісь.
ні, може бути по здоров'ю питання, і лікар каже, а дружина контролює, розумієш, не можна жирного їсти, або не можна так.
Цьому?
Ні, я думаю, що тут більше про
Або
Може, може, в них
солодке.
пити щось там.
запитаємося, вони в нас такі булочки солодкі, розумієш?
Картоплю смажену з кисляком. Богдан, Богдан, а любиш тако ввечері навернути смаженої картопельки з кисляком?
Булочки наші солодкі.
Їмо, що хочемо. У нас навіть картопля квадратна, як кубики преса.
Як мінімум всі хочуть, і всі би зізнали.
Давай шістдесят дев'ять наше улюблене.
шістдесят чотири.
Давайте,
шістдесят чотири.
Ой, дівчата, не знаю.
шістдесят чотири.
А що ви любите поїсти вночі?
Я їм то, що мені вкусно, а не то, що треба їсти, бо треба доїсти з холодильника.
І ви цим відрізняєтесь від нас. Я завжди все доїдаю, розумієш? Бо воно мені треба, щоб не пропало.
А ми можемо, ми можемо. Бабки є, конечно, можемо.
Красиво ви живете, ребятулі.
Та не їдять вони в ничку.
Да.
Да.
тридцять п'ять відсотків, записуй.
тридцять п'ять відсотків. Покажіть нам, будь ласка, правильну відповідь на екрані.
Блін, якщо зараз буде угадали.
О, до п'ятдесят п'ять.
п'ятдесят п'ять.
Опа.
Такі жерете по ночам, да?
От скажи, що ти не жереш по ночах.
Я вже днів п'ять на дієті.